п'ятого квітня дві тисячі сімнадцятого року урядом була затверджена постанова двісті шістдесят вісім, яка регламентує порядок надання дитині статусу постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. У червні цього року до неї були внесені суттєві зміни. Хто має право на оформлення статусу? Право на отримання статусу має дитина, а також особа, яка на час воєнних дій, збройних конфліктів, збройної агресії Російської Федерації не досягла вісімнадцяти років повноліття і в результаті отримали поранення, контузію, каліцтво, зазнали фізичного, сексуального насильства, були викрадені або незаконно вивезені за межі України, залучалися до участі у діях воєнізованих чи збройних формувань, незаконно утримувалися, у тому числі в полоні, зазнали психологічного насильства. Хто надає статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройного конфлікту? Статус надається органам опіки та піклування за задекларованим зареєстрованим місцем проживання, перебування дитини як внутрішньо переміщеної особи за місцем звернення, якщо місце проживання перебування дитини не задеклароване, не зареєстроване або задеклароване, зареєстроване на території, на якій ведуться, велися бойові дії або тимчасово окуповані Російською Федерацією, або за місцем виявлення такої дитини місцевими органами виконавчої влади та або органами місцевого самоврядування. Особи, уповноважені подавати документи для оформлення дитині статусу постраждалої внаслідок воєнних дій та збройного конфлікту. Законний представник дитини, сама дитина з чотирнадцяти років, представник органу опіки та піклування у разі, якщо дитина переміщується без супроводження батьків або осіб, які їх замінюють. Родичі дитини – баба, дід, прабаба, прадід, тітка, дядько, повнолітній брат або сестра, відчим, мачуха. Перелік документів, які подаються для оформлення статусу. До служби у справах дітей подається заява про надання статусу, згода на обробку персональних даних і копії таких документів, свідоцтво про народження дитини або інший документ, що посвідчує особу дитини, документ, що посвідчує особу заявника, документ, що підтверджує повноваження законного представника дитини. Якщо дитина постійно проживає або перебуває у закладі охорони здоров'я, закладі освіти або іншому дитячому закладі, документ, що підтверджує факт перебування дитини в такому закладі, або родинні стосунки між дитиною та заявником. Довідки про взяття дитини на облік як внутрішньо переміщеної особи у разі наявності, паспорт громадянина України, виготовленого у формі книжечки у разі наявності, паспорт громадянина України або паспорт громадянина України для виїзду за кордон у формі електронного паспорту або електронного паспорту для виїзду за кордон у разі наявності. Витяг з реєстру територіальної громади у разі наявності.
Матеріал підготовлено за підтримки міжнародної організації «Людина в біді» Словацької Республіки. Матеріал відображає позицію авторів і не обов'язково відображає позицію міжнародної організації «Людина в біді» Словацької Республіки.
The material was prepared with the support of the international organization People in Need Slovak Republic. The material reflects the position of the authors and uh, does not necessarily reflect the position of the international organization People in Need Slovak Republic.